Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні у нас по плану відео тест форм. Е, Як завжди, тестуємо сто сорок п'яту форму на десять рамок. Будемо сьогодні тестувати також ось такий лоточок для пильцезборника і дашок на шість рамок. У нас повна комплекція ще шістирамочника є. Десятирамочних сто сорок п'ятих саме частіше нас замовляють. Я не знаю, чи є сенс одне відео знімати про сто сорок п'ятий, я вже всі все його бачили по сто п'ятдесят раз. І одне саме відео виставляти не бачу сенсу. Там в мене вже більше двадцяти відео зібралося. Взагалі про форми. Не знаю, яке, яке це вийде відео, коли вийде і так далі. Але сьогодні хочу не саме про форми поговорити, а більше про подарунок, який мені прийшов від підписника, від мого замовника по формах Хіміксану на вісім рамок. Так що ж, давайте перейдемо, похвалюся. Предісторія. Е, знімав я ось ці бочечки, коли нам приїхали на машині, і засвітив оцього китайські часи. І підписник мені пише, мій замовник Ігор Петрович, вам привіт, якщо ви дивитесь дане відео. Е, щиро вам дякую за презент, я його вже дивився, але хочу ж похвастатись на відео, щоб все також показати. Е, і побачив ось ці часи. І каже, так і так, ти що, часи носиш? Я кажу, да. Він каже, в мене є для тебе шикарний презент. Я кажу, ну не треба, там тудим-сюдим, але людина була настойчива, я не міг відмовити, і мені прислали ось такі круті часи, на які, за які я можу похвалитися. Дивіться, які мені часики прислали. Чисто за просто так, за форму. Я думаю, що ну, це найбільша похвала, яку мені присилали. Так що, друзі, е, хто працює, той і отримує красиві подарунки. Тому я щиро дякую Ігорю Петровичу ще раз. Е, з радістю в подальшому з вами буду співпрацювати. Якщо вам щось цікаво, звертайтеся, завжди для вас знайду вільну хвилину, годину і поговоримо, зробимо все, що потрібно. Так що якось так. Ось такий мені подаруночок прийшов. Забити, це невеличка буде вставочка. Е, в подальшому ми будемо тестувати зараз форми. Я виріжу цей уривочок, ставлю його, можливо, трішки швидше. Так як, ну, реально круті часи. Не знаю, дивіться, які класні. Там ззаді скло. Тобто це все механічні часи, це не, не китайські, це хороші часи. Це прям, <laughs> ну я був в шоці, реально. Я коли треба було відкривати на відео, коли я перший раз це бачив, ну, я тоді, в мене просто не вистачало слів. Звичайно, зараз я пародірувати то не буду, як то було, але по факту я дійсно щиро вдячний за цей подарунок, бо це був неочікуваний подарунок. Тому якось так, друзі. Ось такий у нас робочий стан. Працюємо, відливаємо, зараз будемо тестувати, зараз розберемо все, змастимо і перейдемо до праці. Так що якось так, переходимо до змащування і до подробного відеоогляду. Так що ж, погнали. Ще раз дякую. Що ж, друзі, в принципі, промастили ми форми, промістили ми зараз лоточок, помістили ми також наш дах. Е, зараз перейдемо до заливки. Хочу показати сто сорок п'ятий корпус. Дивіться, як він працює, як тут все проклеєно.
Ось такий вигляд має скло, воно все йде проклеєне, тобто видно, да, що темне, в кожний саморізик все чікі-піки, все заховано, нема ніяких нюансиків. Тому робимо максимально чотенько, щоб було все чотенько у вас. Е, також цей корпус, чому я його вирішив показати, так як, ну, сенсу, я кажу ще раз, одне то саме показувати не бачу. Ну, ну, якщо вам то цікаво, я в принципі можу кожен день виставляти то відео, де ми тестуємо одні ті самі форми. Ну вони, не знаю, мало інтересно, певно, буде і так далі. І таке буває. Так, хочу показати, дивіться, друзі. У нас сто сорок п'ятий корпус, чим він необичний, так як в нас іде, переділяється на дві половинки, на дві бджолосім'ї, сам корпус по п'ять рамок, тобто сам корпус не на десять рамок. Можна ділити, два корпуси поставили, пополам, по п'ять рамочок, відводочки, літки зробили в різні сторони, все бомба. Е, але також потрібно було зробити вставочки, щоб були по бокам п'ятнадцять міліметрів. Сама загальна товщина корпусу тридцять п'ять міліметрів. Тому якщо ми зробимо п'ятнадцять міліметрів передньої стінки і плюс десять міліметрів ми вкрадемо, там залишиться десять міліметрів всього самого пінополіуретана, що є максимально мало і, в принципі, корпус буде сильно крихкий. Тому ми зробили ось такий прорізь, тим самим компенсували втрату пінополіуретана в самому цьому місці і тим самим товщину ми практично не вкрали, а зберегли такою, якою вона є, і жорсткість корпуса повинна бути набагато краще. Тому зараз залиємо, протестуємо, що воно і як воно, і в принципі тоді буде більш видніше. Звичайно, можливо, буде виглядати не дуже, але я думаю, що воно все має бути чітко і все має виглядати класно. Тому давайте його також будемо змащувати і заливати. Ну, наразі те, що вже змастили, давайте залиємо, провіримо, що воно і як воно. Так що ж, погнали. Відміряли компонент, змішуємо і заливаємо. Все, включаємося через п'ятнадцять хвилин. І так, відміряли на дах, змішуємо. Так, і заливаємо.
Дах розливається на все просто, попросту виливаємо все. Ось так, зачищаємо відро і закриваємо кришку. Змастили ми верхню частину форми сто сорок п'ятої, так само змастили вже всі стінки і всередині все позмащували, тобто видно, да, що все жирне. І ось так виглядає наша бокова стінка, те, що я говорив, що ми, в принципі, зрівняли всі сторони, і товщину ми самої стінки не вкрали, і те, що має бути прочним, сильним, крепким, тим воно має бути, так воно і має бути. І тим самим у нас є ручки повноцінні, які працюють і так далі. Тому, друзі, якось так, заливаємо саму форму, дивимося, що там виходить у нас. Так, відміряли сам компонент, змішуємо і заливаємо. І так, залили. Через п'ятнадцять хвилин відкриваємо, дивимося, що у нас виходить. Так, друзі, відкриваємо форму, дивимося, що у нас там вийшло. Це у нас є форма лотка. Давайте візьмемо ломік, щоб ми не мучилися. Так. Відкриваємо і дивимося, що у нас тут вийшло. Так. Це у нас є ось так. Зараз ми ножиком акуратненько підчистимо. Далі. О, так видніше буде. Так. І виходить у нас ось такий лоточок. Зараз зачистимо і покажемо, який вигляд повинен мати. Чиститься все максимально просто. Ось так, ось так. Так само. Ось так. Так. І ось так. Беремо наждак.
Так, і ось такий вигляд має наш лоточок. Лоточок є для днища з пильцезборником. Ось так воно все швидко робиться, легко, практично. Днища буде трішки пізніше і покажемо, як воно буде працювати і як воно взагалі виглядає. Ось таке у нас вийшло коритко. В принципі, симпатичне, нема що сказати. По формі, як ви бачили, так воно ще мало змащене, тому трішки сильно залипає, але нічого. Примаститься, приробиться і буде все чітко. Ну так, переходимо до форми даху, подивимося, що там і як там. А тут, певно, паршиво видно буде. Давайте тоді зробимо ось так, щоб було краще видно. О, О, тепер буде повище і буде більш детальніше, можливо, видно. Раз. І два. Так, це у нас і верх. Ось так все відстало. В принципі, все чітко. Ось так воно виглядає у нас в загальному. Дістаємо подальше. Так. Беремо режик. Так, підчищаємо. Підчищаємо. І підчищаємо. Це дістаємо. Дістаємо поки три бокові частинки. В принципі, ось такі вони вигляд мають. Також все круто. Нічого в них не налипло. Так, тепер дістаємо саму кришу. Так, раз, ось так. Все легенько, ось такий вигляд має. Трішки погано вимішаний компонент був, але все ж таки зараз зачистимо і включимо. Тому якось так. Чи, в принципі, давайте на камеру зачистимо. Я вже почав все показувати, то може і покажу, як дах чиститься. Ну, в принципі, все просто. Так само. Клац. Так само. Конц. А то говорите, що я мало показую відео, тому показую, як ми ще зачищаємо. В принципі, якщо руку набити, все дуже швидко. Робили методи, щоб зачищати чим пошвидше. Але окрім ножа, ось такого простого, ну, швидше немає і якісніше також немає. Взяли краще, де, де не дочистили, взяли наждачечку, пройшлися і все круто.
Все. Все. Ось такий у нас вийшов дашок. Це йде на шістирамочний дашок, на шість рамок, тобто має бути вулик під лисонь. Е, в принципі, повне відео буде також на каналі. Наразі ми відлили дах, а в нас ще буде корпус сто сорок п'ятий, трьохсотий, дно ось тим крутим пильцезборником. Тому, кому цікаво, обов'язково підписуйтеся і не пропустіть. В наступному відео буде набагато-багато цікавіше. Так, що у нас по формі? Ось тут трішечки залипло, але нічого страшного, підчистимо. Перший раз заливка. Ну, для першої заливки це взагалі круто. Тому якось так, переходимо до сто сорок п'ятого, дивимося, що там вийшло. Друзі, продовжуємо розбирати наші форми далі. Це у нас є форма сто сорок п'ять на десять рамок. І все чікі-піки. Так, розбираємо. Оп. Не спішимо, в кожну сторону потрішечки, щоб у нас зайшов воздух. О, все, повітря пішло. І зараз буде набагато-багато легше. Так. Ну що ж, пролило все круто. Тут трішечки забагато. А все. Так, друзі, замітив, що відео обірвалось, не знаю на якому моменті. Але так, ми відкрили, все тут круто, окрім першого у нас облойчику. Але це наш нюансик в тому, що ми не піджали наші болти на ось ці регулю-, регулювачні. Тобто, якщо грубий облой, підкручуєте тут, і у вас тоді все чітко. Ось ми не прикрутили, у нас тут облойчик близько чотирьох міліметрів місцями. Звичайно, він тут до нуля сходить, так як тут у нас все приварено по чітко по формі, як бачите, да? Облой взагалі мінімально, ну його взагалі нема. А ось тут починає наростати, так як ми тут не піджали. Але нічого, зараз ми підіжмемо і все буде круто, і вже замовник отримає те, що він має отримати. Тут кра-, класну робочу форму. Тому якось так продовжуємо далі розбирати нашу форму, дивимося на готову нашу деталь. Так що ж, погнали. Так, працюємо далі.
І так. Зараз перейдемо на низ. Так, для зручності, щоб показати, як вам буде розбиратися. В загальному тут у нас облойчики невеличкі, але підчищаються. Не знаю, чи показував, не показував нам верх. Ось такий верх у нас, в принципі, все відстало чітко. Так, тепер переходимо до розбирання самої форми. Отверточка. Так, ну тут срач у нас, це у нас робоча обстановка. Так, ми чистимо, працюємо, все як має бути. Облойчик у нас тут вилітає на раз-два. Його, в принципі, як і з відра вичищаємо, так і, в принципі, з форми зрізаємо. Його тут трішки назбирується. Так, це у нас, в принципі, за сьогоднішню робочу зміну. Так, я прийшов пізніше, після пацанів, коли вони вже відробили свою роботу, я вже переходжу доробляти, доробляти, переробляти, тестувати, дивитися, що воно і як воно. Тому якось так, розбирається як. Проходимо ножиком, підчищаємо сам облойчик, щоб у нас тут все було чікі-піки. Так, тут, звісно, він грубеляцький, але нічого страшного. Для тесту бомба, та, в принципі, і в подальшому цей корпус не буде замічений серед інших корпусів, так як тут невеличка товщина набігла. два міліметри геть не замітиться, не замітиться ніде. Так. Йому якось так підчистили. І тут також підчистили. Підчистили. Ну, бачите, тут облойчик мінімальний. Мінімальний, мінімальний, мінімальний. Хорошо, беремо отверточку. Так, дивимося, з якої нам сторони більше сподобається нам із цієї. І починаємо. Кланц. Дивимося, тут у нас вставочки, друзі. Хто пам'ятає, подивимося, як вони і що вони. Так, ось так воно все відділилося. В принципі, все круто, нічого ніде не налипло. І ось так виглядає наша вставочка. В принципі, симпатично. Я думав, що буде гірше, навіть непогано, зовсім непогано. Тому якось ось так виглядає. Добре, розбираємо подальше. Дивимося, придивляємося, нам більша сторона, яка подобається. З тої сторони і розбираємо другу бокову частину. Так. Кланц. Також все чотенько, нічого не налипло. І все чотенько. Також симпатично, все круто. Так, підчищаємо. Оцю історію треба нам зачистити. Ну, просто в подальшому, коли більше заливається, воно більший слой має воску. І від фанери все набагато круче відстає. Не дивлячись тим, що ми його спеціальним спеціально змащуємо спеціальною історією для того, щоб фанера в себе не поглибляла сам пінополіуретан, бо якщо вона в себе потягне, ну, форма тоді дуже довго буде тяжко чиститись і так далі. Бачите, воно, в принципі, все відстає дуже і дуже легко.
Ось бачите, все дуже легко. Хочу показати і зробити, щоб воно було і вам видно. Можливо, мені не дуже зручно. Було зручно, коли воно десь перед тобою знаходиться. Тому ось так. Є. Пробуємо розбирати подальше. Так, стаємо, впираємося і тягнемо. Або вверх, або вниз. У нас відкриється. Так, це у нас є ось така частинка. Також все чікі-пікі. Продовжуємо далі. Так. Також все у нас тут круто. Розбираємо внутрішню середину. Так, резинку зняли. Бажано ці слої також ножиком пройтися, але так як у нас все пропітано та змащено, то в принципі все відстає дуже і дуже гарно. Е, в подальшому як? Впираємося легенько. Раз, раз, раз. Все. У нас відстала стінка. Також бомба. Все круто. Так, куди ж ставити, що зараз не попадало все. Так, в другу сторону так само. Раз. І два. Є, все круто. Так, тут у нас є, іде сам розділювач. Багато хто боїться його там ставити і так далі, але я ставлю одразу форму, це багато упрощає, вам не треба ніяких станків, потім прорізати ті корпуси для ось такої прорізі для розділювання сімей, а ми одразу у форму влили, все круто, все класно розділяє. Так. Тому ось так. Ось бачите, взагалі є сенс ось цих паличок, форма взагалі не прогинається. Також все круто відстало, чистенька деталь. Форма взагалі не прогинається, так що є сенс цих ребра жорсткості. Тому якось ось так, в принципі, по роботі тут можна відступити, взятися завжди буде зручно. Спереді, з боків, всіх сторін. Так що ж, зачищаємо, давайте також, як я вже розпочав все на відео чистити, також і це зачистю на відео. Так. Але це не буду наводити, щоб не бачили, як я губу закусю, як я чистю. Так, наш грубелячий облойчик. Також зачистили.
Так, є таке діло. Трошки не дубали, нічого страшного. Є. Так. Тому, друзі, ось так воно виглядає. В принципі, наша деталь, всі красі. В принципі, все круто. Даже, даже дуже гарно, даже дуже практично. І форма, ну, дійсно, ось це о, ребро дає жорсткості, ну, в принципі, ні- нічим хуже немає. Тому даже, можливо, є сенс робити даже по бокам, щоб ще жорстчі корпуса були. Тому, як для тесту ми провірили, непогано все показало. Ось так виглядає прорізь всередині. Тобто, хто хоче собі дорізає, тоді вставляєте класно, тоді все. Якщо ми б зробили повністю, ви самі розумієте, ми ще б вкрали б ребро жорсткості в даної конструкції. Тому, якщо деякі корпуса використовуються, канцелярським ножиком надрізаєте, вичищаєте і працюєте. Хто не, не працює з такими, то в принципі можете і не працювати. Ось так його використовувати. Нічим воно не втрачається, бджолки з часом все запрополісують і все буде тіп-топ. Тому якось ось так. Ось такий у нас вийшов корпус. Все максимально просто. Так що, друзі, по факту я показав тест нашого сто сорок п'ятого, ось такого лоточка, класного лоточка. Ну, такий, такий мультяшний лоточок виглядає, як із, із мультика Е, про золоту рибку, там де баба над таким коритом стояла, от ви поняли, да, прикол? Ви точно такі самі. Дивіться, яка у нас тут зручна ручечка, для того, щоб було зручно брати, не знаю, видно, не видно. Ось така невеличка, щоб ну, було за що взятися. Форму даху також провірили. Ось такий у нас вийшов дашочок. В принципі, задоволений таким лоточком, е, дашком, перепрошую, дашком задоволений. Грубий, тяжкий дашочок на шестирамочний, взагалі те, що треба. Тому якось так, форми протестував, фарбуємо, комплектуємо заглушечками, доводимо до красоти і відправляємо з нашому замовнику. Тому якось так, відео ще дуже-дуже багато по замовлень. У мене зараз близько десяти форм вже зроблених, лише тільки треба зробити тест. Тому зараз почнемо робити, і у нас знову є комплекти. Це у нас шестирамочний повноцінний комплект Олексію. Олексій, привіт. Канал називається канал. В описі під відео буде силочка, переходьте. Ми робили йому десятирамочний. Це у нас був дрони, вулики дрони. Хто бачив, можливо, десь їх на простору Ютубу, то знаєте, що то було наше виготовлення, отакі вулики. В описі під відео є його канал, переходьте до Льоші, там можна замовити ці вулики, ознайомитися з каналом. Канал дуже цікавий, багато відео має і так далі. Тому якось так, будемо в подальшому працювати, будемо в подальшому знімати, а кому цікаво, обов'язково підписуйтеся і будемо вас дивувати, будемо максимально робити, щоб все було тіпі-топі. Так що всім дякую, всім добра та позитиву, мирного неба над головою, слава Україні, пока!